Поняв. Поняв, Женя, дякую. Тварюка. Це ота блядюшня, яка мене уніжала. І з досвідом навчишся. Ну, я дуже сподіваюся на це, але це досить складно. Я ще бачив відео, як вони кидають нахуй топориці, блядь, в небо. А вони, блядь, попадають прямо в дірочку. Ой, їбать, ну як це нахуй по-мастерськи, на, уїбу тебе. Ой, блядь. У стрільця хоч є цей прицел, тут же ж, блядь, немає прицела даже. Так.